Не знаю, як почати, як тую гірку передумову розвивати, адже нікого тут не хочу даремно звинуватити. Та роботівника на імена закарбувати. Можливо, що цю історію від інших ви вже чули, а її вам вліндрельські блюдолизи нашепотіли, що власні у політиці провали нахабно ховали, нас радо й підступно усьому звинувачували. Так слухайте ж, слухайте, люди добрі, та й не тих, що при владі сидять, а тих, що на інших посадах тихо живуть, бояться й зайвого сказать. Я лорд Нарсос, роду величного Евдемонів. У юності безжально ганяв лісами демонів, сміливо проливав кров камарантів, моя рука не тремтіла. Весь час впевнено меча догори підіймала, на ворожі голови опускала. За що бився я тоді? За власний рід, за імператора Ейталіона, за майбутнє Аквілона. Коли темні сили атакували імперію, і я стояв поруч з імператором, це я громив фортецю мав. Власні легіони до бою вперед скеровував, зло у кожному куточку перемагав, ні про що тоді не шкодував, але обхитрило нас зло, воно на два кроки попереду від нас було. Тому й столицю Лонгфорд обложило, рідних наших тікати змусило. Остання битва на нас чекала, ми перемогли, але недоля Ейталіона від нас забрала. Весь народ сльозами гіркими вмився, плакав і я в душі терзався, бо як батько світлий Ейталіон для кожного із нас був. Минали часи, і загоївся, але спокою мені не лишилося. Мені дарували землі в Аквілоні, чималий маєток завівся, справи вгору одразу полетіли, слуги всі мене тішили, а ми з ветеранами колишніх війн на полюванні, змагання все ходили, часу розвага губили. І все було б добре, тільки я пам'ятав, що імперія то Ейталіона творіння було, а жінка його правдива, то Макбет, через власне нещастя вона злом стала. І по справедливості вона на нас меч точила, бо Ейталіон зганьбив пам'ять про неї загибу, одразу швидко одружився, і то на кому, на якійсь жалюгідній кравчині, без роду, без імені, мізерній сиротині. О боги, що за часи, що за норови всюди панують, де все видать, що над нами жебрачка буде панувать. Хто дав їй право імператорське звання ганьбить, священний вовчий престол регентом посідать? Спочатку вона не чинила нам перешкод, трималася Ейталіона курсу вірного, правильно промовив і Свята релігія не проводила, імперією мандрувала, кожного підтримувала. Проте влада змінює людей, то не на краще зовсім ні. Імператриця Теодора відкинула поради лордів, відхиляла пропозиції жреців, до люду простого прислухалася, за них найбільше всього хвилювалася і розпочала свої кляті реформи. Саме з того моменту стали ми з нею таємними ворогами. На наші кошти імператриця школи будувала, магів із захристії запрошувала, щоб вони свою єресь про природу серед темного народу розповсюджували. Податками великими вона заможних обложила, а бідняків щедрими дарами обдарувала.
З року в рік все будівництво, велике є просвітництво, розвивається ремісництво, централізація влади відбувається, вже тут порад лордів та міністрів не вимагається. А імператриця Теодора радо із голотою братається.
І все б нічого, тільки жертві нова реформа притіснила релігійну власність, догми повністю охопила. Духовенство одразу в повноваженнях понизила, бо для духу то божественне царство, для тіла ж земне, що у владі імператриці вічно буде. Ось так Теодора, чи то свідомо, чи навмисно, але імперію всередині розколола на лівих, правих, блакитних і червоних, тих, що за неї ратували, венетами назвали. А нас, що за інтереси еліти неблаганно стояли, праксинами прозвали. І саме я очолив останніх у протистоянні Теодорі, бо ця жінка узурпатор, власним сином вона жалість викликає, а сама темну думу в серці плекає, під себе владу підбирає, та злісно нашим стражданням радіє. Годі було терпіти, годі вже нам страждати, потрібно сміливо діяти, повстання підіймати. Підступну жінку з вовчого престолу нарешті скинути. Але як же це зробити? Спочатку ми свята Нумії дочекалися, коли старий рік новим змінюється. Ми тихо підмовили конкретних людей бійку вчинити, увагу варти відвернути, а самі дісталися під балкони Касандеру. Під ясні суворі очі Теодори. А що за жінка то була? Довкола неї сніг на перилах лежав, а на ній блакитний хутряний одяг блищав. На голові тендітна корона, в очах мудрість неосяжна, в поставі воїтелька колишня відчувається.
Проте я знав, що захоплюватися не можна нею, адже раз виступивши проти зла, не повернеш вже назад. Сміливо я вийшов до цієї жінки, голос розуму до неї скерував. Про милість до вищих чинів благав, адже ніхто з нас нічого поганого не бажав, а від нас скарбник всі доходи оббирав. Адже ж і ми свої статки підіймали важкою працею, коли на демонів та камарантів війною ходили, власним життям ризикували, скарби численні від тих нелюдів здобували, нові землі для імперії підкорювали. А ось тепер отаку плату нам за службу надіслали. Ось так Теодора нам віддячила, вона саму пам'ять Ейталіона зганьбила, імперію власноруч розколола. Але цього бачити не бажала, чи не змова та винних імператриця шукала, чоловіків до себе не підпускала, вартовим не всім довіряла, а найбільше за власними слугами пильнувала. Виголосив тоді перед імператрицею я свою промову, просту та не дуже красномовну, частково і прямолінійну. Вимагав я припинення цих нових реформ, адже недосконалі вони, а тільки бунт в людських головах породжують, єдність імперії руйнують. Адже це ми агрестійців у свій склад прийняли, а не вони свої порядки в наших домівках встановлювали.
Як може Теодора вірити легкодумній вітровій богині, що пацифізм згори якої всім проповідувала? Чи далеко з тим миром маленький народ зайшов? О ні, самі вони ледве не загинули, їх демони терзали, на їхній землі камарати зазіхали, аж поки славетні недійці їх не прогнали, і ми єдність народів пропонували, а вони погодилися. Тільки тепер їх магія та звичаї всюди поширюються, недійцям розум від них потьмарився, то для наших богів вороже вчення. Бо справжній недієць шукає мудрості досконалення, у ремеслах дипломатії проявляє своє старання, на полю битви свої навички вдосконалює, мечем словом цивілізацію і порядок в землях Аквілону поширює. Але розлютилася на мої слова Теодора, величним жестом змусила відіслати проксинів геть,
Моя честь зганьбила, бо на зраду і нечесність мені натякнула, суворим словом позбавити володінь пригрозила. Тоді я ще плекав надію на дипломатію, тому й пішов, приховуючи у грудях пекуче відчуття образи й гніву. Так ще ніколи не помилявся, бо того ж дня всіх тих, хто бійку на святі вчинив, схопили, одразу на площу Лонгфорда нещасних кинули, вже і ката покликали, і шибеницю готувати почали. Курульне крісло по центру виставили, його урочисто попереду ліктори несли. В руках вони фасції тримали, що захист державності символізували. За лікторами Теодора виступала, корона на сонці сліпуче блищала, розкішне волосся по вітру майоріло, а від обличчя смертельною красою й непохитністю віяло. Ця жінка високою була, немов чапля серед інших походжала, головою над всіма іншими височіла, ні на кого свій погляд не звертала, лиш прямо перед собою його скерувала. І ось сідає у курульне крісло, свій вирок вона виносить, а ліктори його до виконання готують, вже заколотників із натовпу ранкового вішають. Що ж тут було, страшно й пером це описати, не те, що в поезії про таке казати. Рука не припиняє тремтіти, коли перед очима знову ті жахіття будуть пролітати. Раз нещасних вішають, висять ногами, дригають, хриплять. Народ реве і вимагає видовища, а Теодора немов статуя сидить, обличчя як та скеля, байдуже.